Усім привіт! Давайте швиденько підведемо підсумки квітня. Виключно по цифрам, без усілякої води. Скільки заробив, скільки витратив та чистий дохід за місяць. Отож бо, за минулий місяць проїхав сім тисяч сімсот дев'яносто один кілометр, це повністю усе. Заправки, мийки, огляд авто, ну все, де їздив, ось за місяць проїхав. Виключно по замовленням проїхав шість тисяч чотириста п'ятдесят вісім кілометрів. Середню вартість кілометра не рахував, тому що, ну, не порахував. А от середня вартість одного замовлення вийшла майже триста двадцять чотири гривні. Дуже непогано, мені так подобається, ніж там по сімдесят-вісімдесят гривень кататися. Це зовсім не прибутково, як для мене. По витратам на автівку, це як завжди, оренда, мийка та заправка. Нічого нового не з'явилося, тому якось ось так. На заправку пішло двадцять тисяч шістсот двадцять гривень, на мийку пішло півтори тисячі, на оренду машини з перепробігом, е, вийшло вісімнадцять тисяч п'ятсот шістдесят гривень. Сумарні затрати за минулий місяць на автівку складають сорок тисяч шістсот вісімдесят гривень. А, також за минулий місяць заробив сумарно з комісією Uklon сто чотирнадцять тисяч триста шість гривень. Комісія Uklon складає двадцять три тисячі шістсот чотирнадцять гривень. Без комісії це дев'яносто тисяч шістсот дев'яносто дві гривні. А якщо від зароблених коштів без комісії відняти затрати на авто, то чистий дохід за місяць складає п'ятдесят тисяч дванадцять гривень. Ну, от, от якось ось так я відробив квітень місяць. А, так, десь не доробив у зв'язку зі станом або з деякими маленькими ремонтами по автівці, які, ну, я просто не їжджу по замовленням, якщо там лампочка не горить ближнього світла або ще щось, я їду та ремонтую відразу. Якщо це вечір, то я не їжджу. Це небезпечно возити людей, тому от якось так. Тому гадаю, що наступний місяць буде краще, ніж квітень. Тому от якось так. Усім дякую, хто подивився. Усім гарного вечора.